Привіт! Я Валентина. Ти на занятті «Умілі руки». Зараз в Україні війна. І організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на дистанційне заняття. Це заняття називається «Вітальна листівка своїми руками. Приємний подарунок». Сподіваємося, наші заняття допоможуть тобі у складний час. Знайомтесь, це моя подруга.
Антоніна.
Так, сьогодні ми з нею будемо робити листівку. Листівка – це подарунок, який може бути різного вигляду і форми. З допомогою листівки ми вітаємо наших друзів і рідних зі святами. Листівка, створена своїми руками, залишить про тебе найкращі враження. Де ж і коли з'явились перші листівки? Про це сперечаються декілька країн. Іноді розповідають таку історію. Це історія про художника, батька своєї родини. Художник намалював свою родину біля ялинки і відіслав цю картину своєму другу як привітання. Другу це дуже сподобалось. Наступного року художник знову зробив подібні картинки і розіслав своїм друзям. Перша поштова листівка з'явилась з приводу свята Різдва. І сьогодні різдвяні і новорічні листівки найбільш популярні. Мальовані картинки пересилаються поштою як поздоровлення на всілякі випадки. Часто для мальованих картинок додають слова поздоровлення. Людям дуже приємно отримувати такі знаки уваги. Адже листівка означає повагу і щирі почуття до того, кому листівку дарують.
Зовсім не обов'язково володіти спеціальними вміннями, щоб виготовити листівку своїми руками. Головне – мати бажання. А ви колись отримували листівки, друзі? Тоня, ти отримувала листівку?
Да.
А з якого приводу? З чим тебе вітали?
День народження.
З днем народження, так. А дарувала комусь листівку?
Да.
Дарувала.
Дарувала.
Друзі, а ви дарували комусь листівки? Думаю, що так. А що вам більш подобається? Отримувати листівки чи дарувати? Тоня.
Дарувати.
Тоні подобається дарувати листівки. Друзі, сьогодні ми зробимо ось таку листівку. Друзі, для створення листівки нам знадобляться робочі серветки, щільний папір або картон, звичайний папір для чернетки, фарби, але зелена обов'язково, лінійка, олівець, двосторонній скотч, ватні палички, сухі та вологі серветки, клаптик целофанового пакету, блискітки, невелика банка або стакан, вода, ножиці, фломастер, нитка, одноразова тарілка. Друзі, отже, починаємо робити листівку. Нам знадобиться таке приладдя. Ми спочатку робимо кульку із серветки та клаптика пакету. Нею ми будемо малювати. Тоня, відрізай клаптик пакетика, будь ласка. Так, молодець. Беремо або вату, або суху серветочку. Скручуємо міцну кульку. Ось таку. Виходить, Тоня? Трохи міцніше. Так, кладемо у пакетик і загортаємо. Так, замотуємо.
Обернемо ниткою. Друзі, ось що в мене вийшло, наче чупа-чупс. А ну, Тоня, що в тебе також гарна кулька вийшла. Обрізай зайве ножицями, будь ласочка. Так, покотилось у нас. Так, чудово. Поки відкладемо, воно зараз не потрібно. Зараз ми беремо щільний папір або картон і зробимо заготовку для листівки. Тоня, для цього потрібно скласти навпіл. Складаємо куточок до куточка, щоб протилежні сторони співпали, куточки співпали. Так, молодець, дуже рівне. Розрізаємо навпіл по лінії згину. Розгортаємо і розрізаємо на дві частинки. От в нас вже є два прямокутники. Прямокутники – це клаптики паперу, протилежні сторони яких мають рівну довжину. Ці прямокутники також складемо навпіл. Складаємо так само. Так, молодець. Навпіл. Ось цей складений прямокутник – це буде заготовка нашої майбутньої листівки. Поки її відкладемо. Цю частинку також складемо навпіл. Протилежними кутами, друзі, пам'ятаємо, і сторони співпали. Також розрізаємо по лінії згину. Так, молодець, Тоня. Один клаптик нам не знадобиться, а один ми його приберемо. А цей ми зменшимо на один сантиметр зверху і з боку. Так, Тоня, відмічай один сантиметр. Так. Став, намічай крапочку. Так. І знизу також один сантиметр. Так. Так, проводимо лінію. Я так само зменшу.
Так, дві лінії в тебе вийшло і ось тут. Так. Давай, проводь ще. Зменшимо наш, і на ньому ми будемо малювати. Відрізаємо частину паперу по лінії, що ми намалювали, накреслили. Так. Лінійка та олівець нам не знадобляться більше. Так. Далі ми маємо ось цю частину е, приклеїти до нашої листівки. На цій частинці буде розташований наш малюнок. Тоня, для цього е, ми беремо скотч, двосторонній скотч, і на кожен куточок, на кожен куточок приклеїмо шматочок скотчу. Відрізай та приклеюй. Так, є ножиці, є все. Трохи далі ручки. Так, молодець. Ось у куточок, друзі. Такий він. Так, молодець. Ну, давай допоможу. Так. Я потримаю, потім ти приклеїш. Ох, такий у нас. Так, ці два куточка ще приклею. Так. На, ні, мені потрібно дати скотчик. Я також так само зроблю. Друзі, у вас виходить так зробити. Так, бери ще, приклею у куточок. І в нижній куточок так само. Так, друзі, сподіваюсь, у вас також вийде. Так, прибирай верхню плівку. Так.
Так, дивіться, беремо нашу заготовку для майбутньої листівки і приклеїмо ось цю частинку рівненько-рівненько. Ось на цій приклеєній частинці зараз будемо малювати. Приберемо, приберемо все зайве. І зараз чим ми будемо малювати? Ось цими кульками. А е, візьмемо чернетку, на якій ми будемо пробувати малювати. Друзі, ми прибрали все зайве і готові малювати. Е, що нам знадобиться? От зараз водичку взяли. Беремо зелену фарбу, наливаємо небагато фарби в одноразову тарілку. Беремо банку або стакан. Трохи пальцем змащуємо край горловини банки або стакану водичкою. Ось так. Змащуємо. Потім е, змащуємо край стакана або банки зеленою фарбою, щоб увесь край був у фарбі зеленої. Так. І спочатку так, так, ще у фарбу. І спробуємо, яке у нас коло вийде на чернетці. Ось, гарне. Потім поруч ще одне, ще одне, ще одне. Зараз робимо відбитки на нашій листівці. Так, роби ось так. Подивись, Тоня, щоб поруч були ці кола. Ось одне, зовсім трохи вище друге, ще можна. Але всі вони поруч. Зараз я. О, дуже добре, в тебе гарніше, ніж в мене. Так, зараз я домалюю. Зелений круг, наче травичка у колі, так?
У колі.
Так. Друзі, банка, стакан нам вже не знадобляться, а знадобиться нам то приладдя, що ми зробили з вами. Так, де наш там чупа-чупсик, тримай, Тоня. Е, ви можете скрутити декілька, чекай, а можна один, але не забувати його витирати серветкою.
Далі робимо квіти. Водичка також вже не знадобиться. Беремо кольори для квітів. Е, вмочаємо її у фарбу, цю кульку. Е, Тоня червоний, а я, мабуть, що синю зроблю. І притискаємо до чернетки. Якщо е, міцно, то велика буде пелюстка, якщо як Тоня тихенько, то маленька. І по колу декілька цих відбитків, відбитків робимо. Ось тут чотири-п'ять. Так, чудово, в тебе червона, а в мене синя. І на це коло, на цьому колі малюємо, ось тут, припустимо, згори, малюємо першу квітку. Ось так, як ти тут зробила, добре? Mm. І я так само зроблю. У мене синя, в тебе червона. Один, два, три, чотири відбитки. Також, друзі, ви можете витерти вологою серветкою. Зараз зробимо квітку іншого кольору. Я зроблю жовту. Беремо ватну паличку і зробимо нашим квітам серединки. Але вони е, мають бути другого кольору, ніж... О, дуже гарний бусковий в тебе квітка. Витирай так, щоб воно залишилося. Так, у мене у червоній квітці буде жовта серединка. Так. У синій червона. Припустимо. Так. У жовтій зелену зроблю. Чудово. Зараз намалюємо ще ягідки. Це наче віночок. Схоже на вам на віночок, друзі? Тоня, тобі схоже такий зелений віночок і на ньому квітки.
Да, да.
А зараз зробимо червоні ягіди. Припустимо, то буде калина. Беремо, вмачуємо у червону фарбу Так, дивись, як спочатку на чернетці. І прокручуємо коло. Поставили паличку і прокрутили. Давай, поставили. Ну, крути, що ж вона не рухається. О, так. І е, таких зробити декілька, то вже воно схоже на ягідки. Може, трохи менше. Ось я тут зроблю ягідки. А ще пропоную зробити гілочку лаванди. Так, друзі, що у вас вийшло? У нас три квітки, так, Тоню? І ягоди калини. Е, зробимо гілочку лаванди. Зараз я покажу, Тоня, дивись уважно. Зробимо її вона трохи бузкова, але зробимо синю. Так, дивіться, як ми зробимо. Спочатку три крапочки невеличких, потім дві, ще дві, ще дві, а потім по одній і можна трохи нахилити. Бачиш, як, Угу. Тоня? Зможеш таке зробити? Друзі, а ну, пробуємо на чернетці, а я вже можу робити на своєму віночку. Так, молодець, гарно. Друзі, пропоную додати трохи лист, зеленого листя. Так? Для цього ми вмачуємо у зелену фарбу, іначе такими маленькими кружальцями трикутнички намалюємо. Де завгодно. Пропоную прикрасити нашу таку гарну листівку блискітками. Тримай. Беремо блискітки. Тримай. Поки наші фарби не висохли. І посипаємо наш малюнок. Потроху, наче притрушуємо сіллю. Так, наша листівка майже готова. Зачекаємо трохи-трохи, щоб висох. Так, закручуємо. Дуже добре, щоб не просипалось. О, як в тебе гарно. Так. Струшуємо зайві блискітки.
Так, ось що в нас вийшло сьогодні. Якщо ти вмієш писати, можна зробити вітальний напис на листівці. Для цього беремо фломастер або маркер і пишемо «Вітаю». Тоня, напишеш?
Да.
Бери, пиши. Вітаю, друзі! І я вас вітаю, адже ми зробили листівку. Це приємний подарунок, який ви можете подарувати комусь на свято. Наше заняття добігло кінця. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.